У парку щастя на другому східному особлива подія. Тут зібралася велика святкова спільнота. Близько ста дітей прийшли, щоб власноруч прикрасити новорічну ялинку та зустріти Святого Миколая. Ялинку встановили завдяки підтримці бізнес-асоціації Кривого Рогу, аби подарувати малечі справжню атмосферу свята.
Я сьогодні прийшов наряджати ялинку. Мені це дуже подобається та воно дуже додає новорічний настрій.
На свято приходили цілими родинами. Для багатьох дітей це подія, на яку вони чекали ще з минулого року. Батьки кажуть, навіть просте прикрашання ялинки сьогодні має особливу цінність, адже дарує дітям радість, якої нині так не вистачає.
Донька дуже зраділа, коли побачила, що будуть наряжати нашу ялиночку. У минулому році також таке було, але ми не приймали участь, не, трошки не побачили, що будуть наряжати ялинку, але мені дитина сказала: мама, ми підемо обов'язково. Я сказала: добре, ми, я не, мені дуже подобається, що у нас на районі настільки все стало таким, ну, яскравим, таким гарним. І мені здається, що ні в жодному районі такого немає. Дуже багато людей приїздить сюди і з дітками з різних районів.
Протягом місяця у районі працювала пошта Святого Миколая. Будь-яка дитина могла написати листа зі своїми мріями та залишити його у скриньці. І вже у день відкриття кожен маленький мешканець Східного напередодні свята отримував подарунок від імені Святого Миколая.
Напередодні на протязі місяця у нас працювала пошта Святого Миколая. Кожний бажаючий, і дорослий, і дитина могли написати листа Святого Миколая. Написано двісті тридцять шість листів. дванадцять листів було адресних, і вчора, і сьогодні Святий Миколай саме по цим адресам розвіз подаруночки, саме те, що діти замовляли. А всі інші дітки, які адресу не вказали, сьогодні отримують подарунки від Святого Миколая, теж дуже, дуже приємні.
Зустріч зі Святим Миколаєм, прикрашання ялинки, дитячі емоції та подарунки. Так на другому східному стартував святковий сезон. Про анонси заходів у парку щастя можна дізнатись на сторінці Фейсбук спільноти Східного. Організатори та мешканці мріють про одне – щоб наступний рік приніс спокій, тепло і мир, а ялинка в парку щастя й надалі об'єднувала родини. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.